Зараз до нас доєднується Богдан Яременко, дипломат, народний депутат України, член комітету із зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Богдане, радий вас бачити.
Доброго дня.
Ну, от, власне, таке рішення дуже позитивне, дуже довгоочікуване, дуже багато дипломатичної роботи стоїть за цим рішенням. Хотіла б з вами поговорити детальніше про те, куди підуть ці гроші, які першочергові витрати, власне, плануються в межах цієї допомоги.
Ну, ви знайшли, мабуть, найменш придатного для такої теми розмову співрозмовника, бо дипломати забезпечують те, щоб гроші прийшли з-за кордону, а ділять їх в країні зовсім інші люди. Ось, і, очевидно, це буде вирішувати Міністерство фінансів, буде вирішувати уряд України, але, ну, ви, в принципі, абсолютно точно, справедливо, я думаю, що точніше зараз ніхто не скаже, ви позначили ті сфери, от, в яких будуть застосовувати, де будуть використовуватися ці гроші, для чого вони потрібні. Це часткове відновлення і фінансування стабільності української валюти. Тобто це винятково економічні напрямки діяльності нашої країни, що, ну, ніяк не пов'язані з війною. Це те, що наші партнери роблять поза підтримкою нас у війні для підтримки життєдіяльності і спроможності української держави.
Ну і хотілося б тоді від грошей перейти до дипломатії. Ми пам'ятаємо чудову заяву Угорщини, яка намагалася зробити так, щоб допомогу Україні переглядали щороку. Да? Тепер ми сьогодні побачили, що такого не буде. І до того ж всього Угорщина не матиме права вето, власне, на будь-яку допомогу на допомогу в Україні. Як вдалося...
Ну, трошки рішення сформульоване європейськими лідерами, тобто вони все ж таки на вимогу Угорщини кожен рік будуть затверджувати цю допомогу. Тобто ми бачимо загальний пакет, який впродовж 3 років буде виділятися, але кожен рік, ну, будуть якісь, тобто теоретично можуть вноситись на вимогу. Одним словом, тобто мова не йде про зміни, а мова йде про те, що повинен проводитись аналіз, і видатки наступний рік повинні розглядатися окремо. Це вимога Угорщини, і, очевидно, для того, щоб досягти консенсусу, європейські країни, розуміючи, що краще такий невеликий компроміс і немає ніяких проблем зібратися, вони і так збираються регулярно на саміти, і одне з питань – це якраз допомога Україні розглянути, але зберегти консенсус, зберегти саме те, ну, чим цікавий, привабливий Європейський Союз, там немає диктату, там кожна країна, навіть маленька, має такий самий голос, як і великі країни, які дотують економіку Європейського Союзу.
Пане Богдане, от запитання таке, можливо, трошки профанське, але з приводу Угорщини просто суто цікаво. А Орбан дійсно має якісь там, не знаю, проросійські зв'язки, погляди, чи він таким чином вирішує для Угорщини там якісь і для себе якісь питання фінансові, власне кажучи?
Я думаю, що тут складна комбінація мотивів, причин. Я думаю, що є і одне, і інше. Все ж таки, як прем'єр-міністр, він, якому треба вигравати вибори і треба подобатись виборцям, він все ж таки повинен дбати про добробут свого народу, і він намагається найкраще виторгувати всіма можливими методами, які часами зовсім некоректні і можуть нам зовсім не подобатися, але намагається виторгувати кращі умови для своєї країни. Інша справа, що він це робить у питаннях, які руйнують, ну, скажімо, принаймні до сьогоднішнього голосування, які руйнували єдність Європейського Союзу. Він ставить під питання, ставив до сьогоднішнього дня під питання мотиви прийняття цього рішення. Адже тут важливо не просто, що гроші дають якійсь країні, а що це робиться свідомо з огляду на те, що проти нашої держави ведеться загарбницька зовнішня агресія. Це форма підтримки, форма, ну, якщо хочете, цього справедливості, форма підтримки міжнародного права і так далі. От все це Орбан ставив під сумнів, говорячи, ну, даючи зовсім різні і інакші, ніж переважна більшість лідерів Європейського Союзу, оцінки того, що відбувається в Україні. Ну, але, як ми бачимо, очевидно, ця прагматична складова його політики перемогла, і бажання мати гроші для нього більш важливе, ніж гратися риторикою, гратися словами. На жаль, дуже часто його риторика, його слова або напряму повторюють те, що говорять росіяни, або, ну, дуже корисне для того, що би хотіли отримати росіяни.
Пане Богдане, попросимо вас залишатися разом із нами. Долучимо до нашої розмови гостя в нашій студії, пане Михайле. Ну, от, власне, ми з вами з цього почали. А хто, на вашу думку, Орбан? Державний діяч чи політик? І от, враховуючи його політику в межах Євросоюзу, його всі заяви, його всі умови.
Ну, якщо він більше 10 років вже прем'єр-міністр, то він талановитий політик. Як би ми до нього не відносили, гарний він, поганий, нам його погляди не підходять, нам його позиція не підходить, але виборці скільки років підряд дають йому таку можливість. Ви знаєте, я був в Угорщині в цьому році, так вийшло, що повертався з відрядження, майже, і вийшло так, що спілкувався з російськомовними угорцями. Я задавав питання про Орбана. В Угорщині є така вже всталена думка, от Орбан – це захисник Угорщини від євробюрократів. Те, про що говорив колега Богдан, так, про те, що він використовує всі свої можливості для внутрішнього споживання, для того, щоб показати, я відстоюю інтереси Угорщини. Всередині там не блискуча ситуація в Угорщині з економічної точки зору. Тому, звичайно, от якраз це коливання і використати ситуацію в Україні для вирішення своїх питань, на превеликий жаль, не поодинока. Ті самі польські фермери, які другий раз робили страйк на кордоні, там уже ніякого українського питання не було. Просто був елемент тиску. Така сама ситуація була, пам'ятаєте, в Румунії Коли, на превеликий жаль, ці прецеденти, які створили поляки, часто використовуються в Європі, щоб вирішити свої внутрішні питання. Бо українська тема чутлива для євробюрократів, як тиск на Єврокомісію. Отак і Орбан. Це цинічно-прагматичне використання ситуації з Україною для вирішення свого внутрішніх проблем. При цьому ті докори, які виставляють Єврокомісія, він їх не хоче реагувати, не хоче ті закиди, які йому дають по судовій реформі, по тій автократії, до якої він прагне йти. А він використовує українське питання, щоб не вирішувати внутрішніх питань і отримати гроші. Цинічний, прагматичний.
Тобто такі собі торги такі собі.
А? Торги. Торги. Все, на превеликий жаль, цинічно, прагматично, так як і другий польський блокування кордону чи румунське блокування кордону.
А у мене ще таке питання, пане Богдане, до вас. Власне кажучи, ви згадали про те, що ця допомога йде не для підтримки економіки України, ту, що сьогодні прийняли 50 млрд євро. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, можливо, чи просуваються, крім окремих програм європейських країн, зокрема там Німеччини, Франції, чи будуть у Європі таки створювати оборонний фонд? Про що казав, якщо не помиляюсь, президент Володимир Зеленський, що нам потрібно, там, здається, по 5 мільярдів євро щороку стабільно, саме не нам потрібно, а на закупівлю зброї, скажімо так, і озброєння.
Ну, дивіться, тут питання ж значно ширше, ніж просто Європейський Союз. Переважно більшість країн Європейського Союзу одночасно є і країнами НАТО, де в рамках це відверто військово-політичний союз, тобто організація, яка не займається економікою, соціальними питаннями, займається військово-політичними оборонними питаннями. І, ну, скажімо, військове планування відбувалося донедавна, і це, скажімо, була основна організація, на яку покладалися надії і завдання по організації колективної оборони країн Європи. Але в силу різних обставин, і в тому числі під час достатньо такого тривожного попереднього президентства у Сполучених Штатах Америки Дональда Трампа, європейці відчули, що їм треба, ну, скажімо, більше мати можливість більше покладатися винятково на себе. І почали більш активно, хоча тема необхідності мати спільну безпекову, оборонну і зовнішню політику Європейського Союзу, про це говориться давно, але от завдяки президенту Макрону ці ідеї почали набувати обрисів якихось проєктів. Ці проекти на дуже початковому стані своєї реалізації, і причина в тому, що, ну, все нове йде важко. Звичайно, це нове відбувається за рахунок збільшення внесків до бюджету Європейського Союзу, воно не може відбуватися інакше. І, звичайно, є низка країн Європейського Союзу, які не зацікавлені руйнувати НАТО. Всі розуміють, що НАТО теж, можливо, не вічна організація, і ми з тривогою спостерігаємо за заявами в цьому плані кандидата в президенти Дональда Трампа, так, щодо можливих його дій щодо членства США в НАТО. Тобто потреба розвивати оборонну спроможність країн Європейського Союзу є, і покладатися на себе нам, європейцям, тут уже ми можемо себе сміливо причисляти до цього числа. Але ну зовсім передчасно буде руйнувати НАТО єдність у рамках. Тому це таке делікатне для дуже багатьох питання. Тобто ніхто нібито і не проти, щоб Європейський Союз мав більше спроможності в сфері оборони, але при цьому треба зберегти НАТО, наскільки це можливо. І, звичайно, кожна країна, ну, має лише один оборонний бюджет, тобто вона не може мати там один національний, один, значить, частину національного віддавати в НАТО і ще щось там в Європейський Союз. Тому повільно рухається це, але я думаю, що виходу ніякого немає. Європейський Союз в силу того, що він є дуже потужним економічним торговельним гравцем на планеті, він буде змушений захищати ринки, захищати шляхи постачань, захищати свої цінності. І ці проекти підвищення спроможності ЄС у сфері оборони будуть наростати, і в цьому, я думаю, буде в тому числі зацікавлення європейців мати членом Європейського Союзу таку державу, як Україна.
Пане Богдане, ще в мене до вас таке питання. Сьогодні президент України Володимир Зеленський під час виступу на спецзасіданні Євроради закликав країни Європи більш активніше приєднатись до участі в підготовці глобального саміту миру. Ми пам'ятаємо, що ця ініціатива була оголошена в Швейцарії минулого місяця, власне. Чи відомо вам, наскільки взагалі з ентузіазмом сприймається ця ідея глобального саміту миру серед європейських країн, які країни вже долучилися до підготовки і що, можливо, пропонують нам?
Ну, я думаю, що просто ентузіазм, можливо, не найкраще слово для характеристики ставлення до якихось політичних ініціатив. З ентузіазмом можна там дивитися на перспективу вечірки на вихідних, значить, якогось красивого, приємного часу проведення, але в даному випадку мова йде про досить серйозні речі, в яких європейські країни всі в тій чи іншій мірі беруть участь. Навіть ті, які би не дуже хотіли, такі як Угорщина, про яку ми щойно говорили, тим не менше підтримують виділення коштів на те, що так чи інакше пов'язано з реалізацією наших мирних планів. Ми бачимо, як багато країн Європейського Союзу роблять у військовому плані для надання нам допомоги. Це дуже різні країни, не лише Німеччина і Франція. Дуже багато роблять. Я просто зараз немає сенсу називати, бо це практично всі, які хтось більше, хтось менше, але докладаються до того, щоб допомогти Допомогти нам. Тому багато хто допомагає нам уже не лише у військовому плані, скажімо, та сама Данія починає вести проекти відбудови в Україні, відкриває тут своє представництво експортно-імпортного банку для підтримки кредитування програм для відновлення українського бізнесу. Бачите, це теж частина мирного плану. Якісь країни, скажімо, Австрія, так, у яких є певні складнощі внутрішньополітичні з огляду на традицію нейтралітету і так далі, вони намагаються більш активність проявляти, наприклад, у питаннях ядерної безпеки, тієї ж Запорізької АЕС. Ну, Австрія — країна, на території якої розташована МАГАТЕ, відповідно, значить, для неї це ближча тема, зрозуміліша і так далі. І кожен, і в цьому інтерес, і в цьому, ну, мені здається, така творча і дуже цікава задумка мирного плану Зеленського в тому, що він пазл, де кожен може знайти собі от свій шматочок і приєднатися, хто до продовольчої безпеки, хто до військової, хто до гуманітарної складової і так далі, і так далі. І всі країни Європейського Союзу, всі, включно навіть з тими, кого ми критикуємо, тому що Угорщина не лише там погодилась, зрештою-решт, на допомогу Україні, вона надає певну гуманітарну допомогу і так далі. Не військову, але надає все ж таки допомогу Україні. Тому всі країни без винятку Європейського Союзу практично беруть участь уже в реалізації. Деякі з них більш задіяні в процесі, більш активні, деякі, ну, в силу різних обставин, меншою мірою. Тим не менше, це, можна сказати, вже загальноєвропейський рух.
Пане Богдане, дякуємо вам, що долучилися, що проаналізували, мабуть, найрадіснішу новину сьогоднішнього дня. Я нагадаю, що разом із нами був Богдан Яременко, дипломат, народний депутат України, член комітету із зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва.